Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 076 070 особин за добу 910, танків 11 129 одиниць, бойових броньованих машин 23 167 одиниць за добу 3, артилерійських систем 31 898 одиниць за добу 40, реактивних систем залпового вогню 1472 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1211 одиниць за добу 1, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 53 056 одиниць за добу 121, крилатих ракет 3598 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 59 593 одиниці за добу 81, спеціальної техніки 3944 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!